Пан Іван питає, підскажіть, яка мінімальна температура для внутрішніх робіт, плитка, обої і так далі. Дякую. Ну, давайте так. Справа у тому, що внутрішні роботи, вони трошки особливі. Коли ми виконуємо якісь роботи, тут головне не нашкодити тому, що вже зроблено. І виходить так, що коли у нас з вами підвищена вологість, а це під час оздоблювальних робіт, нам треба цю вологу виводити доволі швидко. Якщо ми з вами відкриємо вікна, ми запустимо холодне повітря, зробимо протяги і люди можуть захворіти. Тому це не варіант. Найкращий варіант все ж таки був, є і залишається, щоб працювала природня вентиляція. Щоб вона, пускай там вона працює повільніше, ніж примусова, але вона не створює сильних протягів і потрошку забирає вологу повітря. А яке повітря буде забирати вологу в себе більше? Те, у котрого більша температура. От вам і відповідь. Є у нас ізотерми, о, господі, графіки конденсації вологи в залежності від температури і вологості повітря. І ви побачите, що чим вища вологість повітря, тим при меншій температурі починається конденсація вологи. Волога, котра конденсується, не вентиляція забрати не може. Вона може забрати лише ту вологу, котра у вигляді пари. І ось вам і відповідь, що температура починає конденсуватися десять-дванадцять градусів в залежності від вологості. Тобто температура не повітря, а температура поверхні стін, зовнішніх стін, скла повинна бути більше плюс дванадцяти градусів. Якщо ми врахуємо, що середньостатистична температура повітря на чотири градуси вища, ніж температура стіни, то це скільки? Плюс шістнадцять. Тобто це саме мінімум. При температурах плюс шістнадцять градусів ми з вами, в принципі, можемо потрапити в паску. Яку? Гарна плюсова температура, висока вологість, тому що конденсація ще не відбувається, вологи багато в повітрі. І такі матеріали, як, наприклад, гіпсокартон, штукатурки, в котрі додана, наприклад, древесна мука або стружка дерев'яна, ну, для економії гіпсу, звісно. Може піти пліснява. Також в цементних розчинах, там, де нема вапна, тому що багато хто так робить, теж може піти пліснява, тому що пісок не прокалений, є органіка внутрі, в воді є органіка. І в кутах, де немає вентиляції, де погано йде опалення, може бути конденсація вологи і проблеми. Тому і виходить, що сама мінімальна температура, котра повинна бути під час виконання оздоблювальних робіт, Так, чим вище, тим краще. Градусів двадцять п'ять двадцять шість. Розумієте? Тому що саме при таких температурах розігріте повітря дуже швидко в себе забирає вологу і виносить на вулицю. І краще сушить стіни, і краще сушить повітря. І тоді вірогідність грибка, вона мінімальна. А якщо ви тримаєте температуру плюс двадцять два і вологість у вас сто відсотків, то можуть бути локальні проблеми. Зрозуміло? Наприклад, фасад ще не утеплений. І в результаті дельта температури між повітрям і стіною буде не чотири градуси, а шість-сім градусів. Особливо до мізки холоду. Елементарно. Тому е, при виконанні оздоблювальних робіт я би вам радив підтримувати температуру вище, ніж ви плануєте експлуатувати приміщення. Звичайна температура експлуатації – це плюс двадцять два градуси при вологості п'ятдесят п'ять відсотків. Міло. Тому піднімайте температуру, чим вище, тим краще, тим менше ризики грибкоутворення і плісняви.